Повертаємося до тем загальноукраїнських і загальносвітових. До нас вже долучається політичний оглядач, юрист-міжнародник Андрій Смолій. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що сьогодні з нами.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо з зустрічі, яка була вчора. Віткофф і Путін. Як повідомляють російські пропагандистські ЗМІ, більше чотирьох годин вони спілкувалися. Reuters з посиланням на свої джерела каже, що росіяни знову вимагають віддати їм чотири області. Чого очікувати далі? Чи ця зустріч може взагалі якось просунути ці перемовини, те, що зараз відбувається?
Наскільки я розумію, ця зустріч, яка відбулася вчора, вона була ще одною спробою Трампа, умовно кажучи, призупинити війну до кінця квітня. Причина яка? тридцятого квітня Трамп буде мати свої сто днів на посаді президента. Пам'ятаєте, як він після оцих своїх бравурних заяв про двадцять чотири сорок вісім годин казав, і про це Кіт Келлог говорив, і, власне, адміністрація Білого дому говорила про те, що наступним етапом, власне, зупинки війни може бути або двадцяте квітня, тобто Великдень, або, умовно, сто днів Трампа перебування на посаді. І от ми бачимо, що насправді всі ці спроби Трампа і його адміністрації з тріском провалились. Тобто війна не завершилася, не зупинилася ні в лютому, ні в березні. Сьогодні в нас на календарі вже яке там дванадцяте квітня, а як бачимо, жодних ознак того, що буде чи то перемир'я, чи то зупинка вогню, чи то навіть, перепрошую, якась така проміжна стадія, як то планували у Сполучених Штатах і Європі, коли буде там часткове перемир'я, фактично це все не працює і це все не реалізується. І ми стаємо свідками того, як перше, Трамп два дні назад пише допис, по суті, таке попередження для Росії, а з другої сторони посилає такого компліментарного до Путіна Віткоффа, який говорить з ним його ж мовою, по суті. Говорять вони чотири з половиною години, але питання в тому, який результат. От е, ми з вами е, тут на в етері Суспільного, там десь приблизно раз на тиждень чи раз на два тижні, на, на два тижні зустрічаємося і обговорюємо приблизно от одне й те ж саме. Ми обговорюємо якусь зустріч, так, якісь перемовини, чи то в Ер-Ріяді, чи то е, в Москві, чи то в Петербурзі, а зрештою ми не маємо жодного результату. І на даний момент я також не бачу жодних е, предпосилок, так би мовити, е, до того, що буде якесь припинення вогню навіть зараз. Путін, скоріш за все, стоїть далі на своїй позиції.
І його позиція полягає в тому, що Україна, по суті, повинна капітулювати. Або це має бути така лайт-капітуляція. Ну, по суті, вихід наш з Запоріжжя, і Херсону і Донеччини – це також лайт-капітуляція, тому що ми розуміємо, що Росія не може там сьогодні просунутися військовим шляхом. Значить, Росія намагається тиснути на Сполучені Штати, на больові точки і психологічні точки Трампа, щоб він погодився на відповідний тиск на нашу державу, щоб нас нібито змусили вийти з цих е, так званих конституційних у лапках е, областей Російської Федерації. От і все. А, до речі, я хочу звернути увагу на те, що реліз після зустрічі Путіна і Віткоффа був максимально обмежений. От е, на сайті Кремля було написано, що відбулася зустріч, вона там тривала більше чотирьох годин, обговорювали питання України. Все. Американська сторона, по суті, мовчить. У них же ж день був, правильно? У нас ніч, у них день. Вони мовчать, Кремль мовчить, жодної інформації на цей момент немає. Отже, відповідно, скоріш за все, що якихось кардинальних зрушень як не було, так і немає. Єдине, що дійсно зараз, скоріш за все, Віткофф іде чи їде до Трампа і передає йому ось цей пакет вимог стосовно зупинення бойових дій. Як буде реагувати на цей Трамп, на це Трамп, давайте подивимось. Тому що насправді у Трампа зараз дуже велика дилема. Або йому просто закривати цю тему, чи гратися у вічні перемовини, які будуть тривати мінімум до кінця цього року, або посилювати санкційний і військовий тиск на Росію. От що він вибере? Або третій варіант – взагалі відвернутися від України, забути це питання, зменшити е, в своїх будь-яких розмовах, е, будь-яких своїх обіцянках питання завершити війну. І все. Це три варіанти розвитку, розвитку подій, які сьогодні лежать на столі у президента Сполучених Штатів Америки. Я вже говорив і буду говорити, він сам себе загнав своїми нездійсненними обіцянками і своїми ефемерними мріями про те, що нібито він поговорить з Путіним і закінчить, закінчить війну, в таку пастку. І ця пастка зараз грає і з ним, і зі Сполученими Штатами Америки дуже е, погану е, роль і ситуацію.
Ваш, на вашу думку, наскільки довго представники США, Росії можуть ось так їздити один до одного і намагатися дійти до якоїсь певної згоди? Чи е, все-таки терпіння Трампа може колись закінчитися і він може вдаватись до якихось певних дій?
Ну, принаймні, от речниця Державного департаменту згадувала, що є два тижні, аби зрозуміти, чи росіяни серйозно налаштовані, як вона сказала. Вже такий термін, якийсь хоча б визначений, лунає від Сполучених Штатів.
Ну, це два, ти, два тижні мова йде про дійсно про ці сто днів Трампа. Так, вони собі поставили таку мету, що вони хочуть, щоб це якось вирішилося, от вони мріють про це, так би мовити. Ну, знову ж таки, як довго, дивіться, може бути три види різних перемовин. Вони і зараз відбуваються. Вид перший – це перемовини по Україні, де, до речі, можуть обговорюватися в тому числі і питання Ірану. Ми ж теж не повинні забувати, що у Путіна є так, так званий козир, де він може говорити: слухай, Дональд там, чи, чи Стів, ми можемо насправді домовитися, ви нам, припустимо, поступки по Україні, а ми вам, припустимо, поступки якісь чи посередництво у спілкуванні з Іранами, чи з єменськими хуситами, чи ще з якимись такими авторитарними, авторитарно-терористичними силами на Близькому Сході. Це теж може бути. Але я би все ж таки поділив би це на три напрямки. Напрямок перший. Росіяни говорять з е, американцями про Україну і все, що стосується навколо України, навколо безпекових питань. Другий аспект. Росіяни намагаються купити через того ж самого Кирила Дмитрієва е, адміністрацію Трампа стосовно корисних копалин, стосовно якихось там виходу компаній американських на російський ринок, тобто так званий економічний фронт. І третє, вони спілкуються зараз про відновлення певних дипломатичних зв'язків. Тобто, те, що відбулося в Стамбулі на поточному тижні, це спілкування щодо дипломатичних зв'язків, відновлення посольств, тобто така формальна розмова. Ці перемовини можуть дійсно тривати вічно. Принаймні по економічному блоці, принаймні по дипломатичному блоці це може тривати, перепрошую, місяцями і роками. Що стосується України і, можливо, питань стосовно там Ірану, Близького Сходу і так далі, тут дійсно є певні дедлайни. Тому що, <clears throat> ну дивіться, вони вже мільйон разів говорили, американці я маю на увазі, що ще два-три тижні, ну сто днів, ну до двадцятого квітня, ну до кінця е, квітня, потім буде дев'яте травня, я не знаю чи що. Ну, все одно, рано чи пізно вони повинні якось розвернути свою позицію тут. Ну не може такого бути, що Путін відверто просто плює на Трап Трампу в обличчя. Ну те, що відбувається зараз, це просто, знаєте, от американці прийшли, по суті, до нерукопожатної країни, до терористичної країни говорити і намагатися їх назад витягнути в цивілізований світ. А ті кажуть, слухайте, да йдіть ви під три чорти, ну ми не хочемо, ми, ми будемо все одно робити свій, свій терор, ми все одно будемо терористичні акти здійснювати, все одно будемо окуповувати країну, все одно будемо вбивати людей. Ви нам давайте поступки, ми вам нічого. Тобто, по суті, це реальний плювок на всі ті сподівання і намагання Трампа якимось чином, ну, зупинити війну. Інше вже питання, як зупинити війну, тому що е, ми бачимо, що це, по суті, без якихось гарантій безпеки.
Тому терпіння, ну я ще раз говорю, або Трамп вибере варіант дійсно тиску на Росію, тобто санкції, тіньовий флот, можливо, обкладання митом їхню нафту, газ, допомогу військову Україні посилену. Ми ще маємо не забувати, що, по суті, Трамп, його адміністрація не виділяло, не виділяли жодного пакету допомоги Україні. Те, що ми зараз отримуємо, це все, що було ще ухвалено в, в, навесні двадцять четвертого року, восени і до двадцятого січня двадцять п'ятого вже року, тобто за адміністрації Байдена. А, тобто, можливо, будуть якісь пакети допомоги Україні, можливо, буде якесь посилення військової допомоги. Це перший варіант. І другий варіант. Трамп просто, умовно кажучи, тікає з цієї теми, зникає з, з його риторики Україна, війна, і він там буде намагатися це все уникати. Тобто віддаляється від цього питання. Ну, можна тут сказати так, виходить, як, як вони говорили, або Сполучені Штати Америки виходять, ви ж пам'ятаєте ці висловлювання, з цієї війни. Це їхні висловлювання представників, власне, трампістів. Я бачу ці два варіанти. Ну, тут просто ми теж маємо розуміти, що Трамп знаходиться на шпагаті. Просто вийти, втікти, зловити облизня для Трампа буде ганьбою. Вводити санкції, допомагати Україні – це теж буде порушення його якихось там передвиборчої риторики і його якогось бачення того, що Сполучені Штати Америки не хочуть, щоб підтримувати війни. Він це теж говорив. Це шпагат. Побачимо, що переважить. Я думаю, тут буде залежати те, наскільки його оточення буде впливати, говорити, радити, наскільки буде радикальна риторика серед республіканців, бо там є люди, які дуже незадоволені зараз позицією Трампа і, власне, оцим заграванням з Росією. Ну і друге, це загальне бачення американським суспільством, як має далі розвиватися ситуація. Якщо більшість американців буде казати, ну не можна кидати Україну, їй потрібно постачати зброю і далі давити Путіна, то, звичайно, Трамп тоді буде намагатися вибрати варіант один. Якщо це питання загубиться серед мит, серед падіння попиту в Америці споживчого, серед інших потрясінь, які зараз у них є, і про це вони не будуть думати, тому що їм треба буде якось виживати всередині країни, тоді, звичайно, він може вибрати варіант два. Я тут не берусь гадати, чи те, чи інше. Я вважаю, що обидва варіанти сьогодні є можливими п'ятдесят на п'ятдесят. І, до речі, ми давайте не відкидати, все ж таки не будемо до кінця відкидати варіант того, що у Путіна, у Росії все погано з економікою і з фінансами.
Тобто, якщо Путін і його оточення буде вважати, що війну можна сьогодні призупинити на якихось певних російських умовах, і все ж таки Трамп йому щось дасть таке, що він там на рік, два, три заморозить війну, то Путін теж на це може погодитись. Це теж третій варіант, який просто сьогодні менш вірогідний, ніж варіанти один і два, про які я говорив.
Пане Андрію, маю коротке уточнення, бо ще одну тему хотіла обговорити. Тут те, що Віткофф з Росії поїхав до Оману, де зустріч з представниками Ірану, це ж теж, напевно, не просто так сплановано.
Та я ж про це насправді говорив і починав говорити. Ці дві зустрічі, вони абсолютно пов'язані одним ланцюжком. Скоріш за все, що Віткофф і Путін також зачіпали тему Ірану. Зрозуміло, що Іран – це є стратегічний партнер Росії і навпаки, Росія є стратегічним партнером Ірану. І без двох ключових суб'єктів світових – Росії та Китаю, точніше без їхньої підтримки, Іран не буде е, ну, виступати проти Сполучених Штатів Америки. Якщо Іран буде мати підтримку Росії та Китаю, так, вони можуть піти на ескалацію. Якщо Путін, відповідно, і Сі Цзіньпін скажуть, що ні, ну, слухайте, йдіть на перемовини з Трампом, тягніть час і так далі, тоді це може бути. Я думаю, що одна з тем розмови дійсно було те, щоб Путін переконав Аятолу Хаменеї, верховного лідера Ірану, в тому, щоб він ішов на компроміси, можливо, навіть ішов на зупинку ядерної програми. Най, найгірший варіант в цьому всьому може бути той, якщо Сполучені Штати Америки підуть на такі розмови і такі поступки Путіну за рахунок України. Оцього я, відверто кажучи, боюсь.
Крім того, паралельно зараз також відбуваються зустрічі між представниками України і Сполучених Штатів Америки. Зокрема, одинадцятого квітня українська делегація була у Вашингтоні і провела переговори з США про ресурсну угоду. Про це повідомляє The New York Times. На вашу думку, наскільки ця угода також є важливою для збереження миру, наскільки вона впливає на це і яким чином може далі розгортатися події в цьому плані?
Ну от сьогодні Reuters зранку вийшли з наступним повідомленням. Переговори щодо копалин майже провалені. Так, відповідно, Reuters так само пише, посилаючись на свої джерела, що США та Україна спілкувались на ворожих тонах, ніякого прориву не досягнуто. А Трамп, відповідно, висуває жорсткіші умови уже щодо української газотранспортної системи, по якій прокачувались там російська нафта і газ. Так?
Тут мені здається також, що ніякого прогресу очікувати не варто. Ну, в мене складається враження, можливо, моє суб'єктивне, що саме Сполучені Штати Америки не хочуть підписувати зараз ніякої угоди. Ну, дивіться, коли е, нібито дійшли до якоїсь плюс-мінус згоди, тоді ж також це все було зірвано. Якщо вони хотіли підписати угоду, а потім вже говорити про якісь додатки, можливо, про якісь зміни в цій угоді. Це ж ми розуміємо, що спочатку підписується юридично рамкова угода, потім підписується вже там може бути додаток один, два, три, п'ять, десять, двадцять, в якому щось уточнюється. Але вони кожного тижня, я маю на увазі адміністрація Трампа, висувають все нові й нові умови. Спочатку мова йшла лише про рідкі, рідко ці кристалічні, так, речі, копалини. Так, потім уже мова йшла про порти, потім про АЕС, тепер уже про газотранспортну систему, про, потім про мости, якісь будь-які інші інфраструктурні об'єкти, включаючи там гідроелектростанції і, і, і ТЕЦ. Тобто в мене виникає питання, а чи хочете ви підписувати таку угоду? Ну, тобто, для чого ви це робите? Ви ж знаєте прекрасно, що Україна не погодиться, і ви прекрасно розумієте, що, ну, суспільство українське буде різко негативно на таке реагувати. Ми бачимо, наскільки люди, в принципі, ну, в шоці, просто звичайні люди від цього всього. І, і вони прекрасно розуміють, що якщо влада українська таке підпише, то вона собі також вдарить так по рейтингах, що, перепрошую, ніхто вже нікуди не переобереться ніколи. Ось ключове питання, чому, власне, мені здається, Сполучені Штати Америки сьогодні не хочуть підписання такої угоди. Україна повинна зі своєї сторони не сваритися, не тупати ногою, не казати, що, слухайте, ну, погана угода, не будемо цього робити. Ні, ми повинні далі казати, в нас є червоні лінії, в нас є певні компромісні питання, ми готові на щось іти, але ми не можемо іти, наприклад, на якісь речі, які порушують Конституцію українську, які порушують бачення суспільством цієї угоди, так? Давайте дискутувати, давайте домовлятися. І так само ці перемовини можуть тривати тижнями і місяцями до того моменту, поки американська сторона дійсно захоче це підписувати. Або не захоче взагалі. Можливо, через декілька місяців їм це буде не актуально, і Трамп скаже, для чого мені ця угода, вона вже там інформаційно себе вижила. Тобто тут доволі дивне питання. Я думаю, що чомусь сьогодні США блокують питання цієї угоди. Можливо, вони блокують питання цієї угоди для того, щоб не виділяти нам нові пакети допомоги. Бо якщо, припустимо, Трамп чи адміністрація, хтось з його адміністрації підписує таку угоду, тоді виникає питання, а чого ж ви нам, Україні, не постачаєте нову зброю? Чому ж тоді Конгрес в особі там Майкла Джонсона говорить, що та ні, для чого їм нова зброя, поки що це питання не актуальне, ми цього не будемо робити.
Тоді буде, відповідно, це питання зняте. Моя думка така, вони тягнуть час до моменту того, щоб зрозуміти, Росія буде йти на якісь компроміси на зупинку війни чи не буде. І от якщо вже буде такий великий роздор, велика сварка між Путіним і Трампом, якщо е, Трамп зрозуміє, що Путін його кінцево послав на всі чотири сторони з перемир'ям і завершенням війни, тоді, можливо, вони різко підуть на певні компроміси по угоді, підпишуть цю угоду, яка, знову ж таки, ще раз говорю, по суті, може запрацювати тільки років через десять, тому що це все треба ще, ви розумієте, так?
Пане Андрію,
І от тоді ця угода буде підписана.
ми вам дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Смолій, політичний оглядач і юрист-міжнародник.